Осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясень листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком <clears throat> стала наче молода, вітер мов би ненароком їй косиці розплита.
Лісом осінь проходила, все навкруг позолотила, залишила лише ялинку їжачкові на хатинку.
Ідуть і ідуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі, і калинонька в намисті.
Королева осінь всіх до столу просить, всіх без виняток частує і до зими запас готує.
Тиха осінь ходить гаєм, ліс навколо аж горить, ясень листя осипає, дуб нахмурений стоїть.
Листочки зелені з клена, у фарбі червоної були ще зелена. Три, чотири лоски, і вітер зверху мить, легенький листочок від нас полетить.
Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спіле яблуко на возі до бабусі привезла.
На землю осінь, осінь вже ступила, додолу листячко летить, гніздо лелече опустіло, тепер у ньому хмарка спить.
Лісом осінь проходила, все навколо навкруг позолотила. Залишила лише ялинку їжачкові на хатинку.
Тихо осінь ходить гаєм, лист довкола аж горить, ясень листя осипає, дуб нахмурений стоїть.
Лісом осінь проходила, все навкруг позолотіла, залишила ще ялинку на їжачкові на хатинку.
Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипають, дуб нахмурений стоїть.